Ми придбали котел Зубр два роки тому, одразу почали користуватись. Він у нас відпрацював вже дві зими. Ось він в такому вигляді. Значить, відкривається зверху завантаження. Спочатку треба одразу покласти зверху е, папір і якісь тоненькі палички. Ну, а потім йде вже завантаження. Найкращий варіант — горизонтальне завантаження, такі короткі дрова, можна ось так, можна впоперек класти, ну, різниці немає, аби вони дуже щільно лежали. Значить, дрова повинні бути обов'язково сухі, тому що знизу, коли починає горіти, горіння у нього знизу, зверху починають, якщо дрова сироваті, вони починають трохи капати. Значить, наш котел на шість кіловат, а будинок наш п'ятдесят два квадратні, квадратні метри. Поки що він не утеплений, але при повному завантаженні котла сосновими дровами він горить десь п'ять годин, ну, якщо на вулиці десь до мінус десяти. Якщо холодніше, то треба підкидувати, він вигорає трошки швидше. Ну, ще раз повторю, будинок не утеплений. Був би утеплений, думаю, що було б трошки більше. Значить, в цьому році використовуємо сосну. Минулому році використовували березові обрізки, такі маленькі, то він десь шість-сім годин горів на березових від обрізках. Коли завантажували пару разів, кілька разів завантажували дуб, були дубові дрова, то до восьми годин взагалі не відкривали, він горів. Використовуємо оцей механічний регулятор заслонки, він йшов в комплекті, ну не в комплекті, а одразу ми купили. Потім відкривати. Значить, ми використовуємо, використовуємо цей механічний регулятор і ставимо завжди на вісімдесят-дев'яносто градусів. Значить, ну, загалом, в принципі, ну, ми цим котлом задоволені. Для піджигу ми використовуємо ось таку побутову запальничку, тому що піджигати треба ось так прямо знизу. Тобто там папер, чуть обов'язково запальничка з подовженим, з таким повинна бути е, механізмом. Значить, димар чистимо десь один раз на місяць. І е, ситуація, коли вимикали світло, е, в принципі, не було в нас ніяких додаткових моментів, коли е, ми не підключали насос. Тобто, коли світло вимикали при працюючому котлі, е, десь з вісімдесяти він до дев'яноста до ста нагрівався. Е, він сам теж теплий, в принципі, віддає температуру цей котел. Тобто, ну, в нього він не як термос, а він, в принципі, як обігрівач. І він з цією зимою він справився, коли навіть виключали світло. Ну, загалом дуже задоволені. Рекомендуємо теж цей котел.